Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе.
До цієї години будемо говорити і про те, що відбувається на українських фронтах, і про нову тактику Росії, зокрема. На зв'язку зараз Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Почнемо з ракетної атаки по Україні. Були повідомлення, що росіяни намагаються якось змінювати свою тактику і вже не намагаються цілити в об'єкти енергетичної інфраструктури, а виявляти позиції логістичного забезпечення, скажімо так, наших сил оборони і цілити в них. Чи от спостерігалася тактика їхніх ракетних ударів така і цього разу?
Ну, вони не тільки змінюють на сьогодні цілі для нанесення ракетних ударів, вони загально змінюють тактику своїх ракетних з самого нальоту від самого початку і до моменту нанесення удару. Наприклад, цього разу ми знову ж таки побачили обмежений боєкомплект. Вони не використали максимальний боєкомплект, як це можливо було, бо в повітряному просторі Росії, наприклад, знаходилось сьогодні вночі майже 17 ракетоносців бомбардувальників Ту-95МС. А ці ракетоносці, вони мають максимальне навантаження 8 ракет Х-101. Модернізовані мають можливість навіть нести 16 ракет Х-101. Але ми побачили удар 18 ракетами. В цьому були задіяні 9 ракетоносців бомбардувальників Ту-95МС та 2 Ту-160. Тут треба зробити ще такий акцент саме на Ту-160, тому що вони раніше їх не використовували саме під час ось таких ударів. Переважно їх наносили Ту-95МС. Отже, навіщо вони підіймали таку кількість? А щоб заплутати нашу ППО, тобто вони розуміють, що ми майже з перших хвилин, як їх Ту-95 він зіймається у повітря, ми вже відслідковуємо його траєкторію і безпосередньо ми можемо розрахувати, а в якому напрямку, по якій траєкторії будуть відбуватися пуски. Тому вони намагалися, по-перше, заплутати наше ППО від самого початку. Декілька годин вони тримали у повітрі свої літаки, усю цю армаду свою, тобто знімають все, що в них є в наявності, і виконали пуск, ну, фактично по одній-дві ракети з кожного літака, а не по 8. Що також робить натяк на те, що в них дійсно обмежений на сьогодні не тільки ресурс використання ракет, але, ну, дефіцит а саме і ресурс літаків, тому що в їх використання ще з часів Радянського Союзу він вносить свої негативні корективи, то вони не можуть використовувати максимальне навантаження. Отже, це говорить хоча б про те, що вони не зможуть нанести авіаційного базування ракетами удар, ну, наприклад, кількісно 100 ракет або більш ніж 100 ракет. В них обмеження. Ще з 2022 року була інформація про те, що вони не мають можливості навантажувати свої літаки Ту-95МС в середньому на 2-4 одиниці ракет, крилатих ракет Х-101. Отже, з цього і робимо відповідні висновки. Вони намагаються адаптуватися, вони намагаються наносити удари вже по іншим об'єктам, але при цьому вони обмежені в ресурсі критично, як самих засобів ураження, так і їх носіїв.
Угу. Ну, от у такому випадку, чи можна тоді назвати цю тактику російську успішною?
Ну, як сказати успішно? 18 ракет, 15 знищено. Вони дуже добре знають, що на сьогодні ми маємо високий відсоток ефективності по знищенню саме цього типу ракет. А мене дивує інше. Мене дивує, чому вони зараз вже другий раз поспіль роблять уніфікований пуск. А вони роблять уніфікований пуск ракетами Х-101 авіаційного базування. А якщо, ну, і вони це знають, набагато ефективніше робити змішані пуски. Тобто, коли ти використовуєш різні модифікації ракет, бо під кожну ракету є свій алгоритм протидії. А коли вимушений той чи інший розрахунок ППО робити, використовувати різні алгоритми протидії, то його ефективність знижується. Ну, це не є якоюсь таємницею. Тому я здивований, наприклад, чому вони не використовували крилаті ракети морського базування «Калібр», чому вони не використовували Х-59, наприклад, також для відволікання уваги і так далі. Багато таких питань, які, ну, натякають або на те, що вони поки що цей боєкомплект залишають на потім, ну, наприклад, на 9 травня, а ось цей обмежений використали саме зараз і, скажімо так, він на ту ситуацію, яка відбувається в зоні бойових дій, знову ж таки, не мав якогось критичного, катастрофічного впливу.
Угу. Ну от, попри повідомлення, до речі, про виснаження російських ракетних запасів, вони все ж змогли вдарити кілька разів кількома залпами. От якщо точно, то це було дві атаки за 3 останні доби. Чи очікувати тепер наступного ракетного удару знову ж таки за 2 місяці? Чи це свідчить про те, що вони можуть бити частіше, але не великими, ну, порціями, якщо можна так назвати? Бо це не 40 і не 90 ракет так було, це вже там 18.
Ну, давайте рахувати. Це ж банальна математика, фактично, навіть арифметика. В останній масований, дійсно масований удар по території України було здійснено 9 березня. А після цього в них було, ну, трохи більше, ніж півтора місяця, коли вони не здійснювали настільки масованих ударів. А у російських окупантів є можливість накопичувати на добу від 2 до 5 ракет, тобто це їх виробництво різної номенклатури. Різної, це не тільки Х-101, це і калібри, це Х-59, це Х-31, Х-38 та інші. Отже, вони можуть отримати, наприклад, за добу дві ракети Х-101, або одну калібр, одну Х-101, або взагалі три Х-59 і все. Отже, від 2 до 5. Таким чином, вони мали можливість накопичити за цей період від 90, ну, до фактично десь 170-180 ракет. І з цього робимо висновки. Це не всі ракети Х-101, там є калібри, знову ж таки повторюсь, там є Х-31, 38, там є П-800 «Онікс» та інші. І саме з цього робимо висновки, скільки вони ще можуть зробити приблизно ось таких ударів, і чи будуть вони масовані. Вони можуть здійснити на сьогодні як масований удар, дійсно масований, тобто кількісно 60-70 ракет, так вони можуть і продовжувати використовувати цей обмежений боєкомплект, удари обмеженим боєкомплектом, якщо вони побачать, що в цьому дійсно є якийсь сенс. Ну, поки що, мені здається, вони не побачили у цьому якогось сенсу, тому що дефіцитні і дуже-дуже дорогі ракети Х-101 все ж таки майже 13 мільйонів, хоча там 55, 555, це більш так близько 7 мільйонів, але переважно 13 мільйонів доларів, ну, в більшості своєму знищуються і не мають якогось високого ефекту задіяння. Навіть з використанням великої кількості авіаційної компоненти для відволікання наших систем спостереження.
Угу. Загалом, от, до речі, речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що без повітряного прикриття літаками досягати успіху як у наступальних, так і в оборонних діях буде принципово складно. Але от, ну і практично неможливо. А який у нас вибір, грубо кажучи? Без літаками, без...
На сьогодні його нема. На сьогодні у нас нема вибору. Ми не маємо на сьогодні західного зразку літаків, які могли максимально ефективно бути задіяні під час контрнаступу.
Ми коли здійснюємо, ну давайте так, у нас було за 2022 рік декілька досить успішних контрнаступів на північному плацдармі, на Харківщині, безпосередньо це правобережна Херсонщина. Отже, питання, на якому з цих плацдармів превалюючу роль виконувала авіація? На жодному. На жодному з них не було превалюючої ролі авіації. Чому? Тому що та авіація, яку використовуємо ми, вона має велику загрозу бути знищеною російськими засобами ППО або російською ж авіацією, у якої, якщо ми кажемо, ну, наприклад, про винищувач Су-35, є перевага перед нашим МіГ-29. Як по характеристикам, так і по тій зброї, яку можуть використовувати Су-35, щоб знищувати наші МіГ-29. А також, звісно ж, ми кажемо ще і про їх засоби протиповітряної оборони. Чи, наприклад, проти наших Су-25, Су-27 і так далі. Отже, ми повинні мати технічну та технологічну перевагу. Цю перевагу дають F-16. Поки що ми її мати не можемо. З іншого боку, ми бачимо, що поступово, але в зоні бойових дій починають використовуватись плануючі бомби, розумні бомби JDAM, які дозволяють наносити удари на відстані від 70 кілометрів. Чому від 70? Тому що бомба JDAM взагалі, це її дійсно характеристика, 70 кілометрів дальність польоту, але вона встановила свого часу рекорд польоту 92 кілометри. Тому від 70. Отже, їх можна використовувати фактично як, ну, це некоректно робити таке порівняння, а як авіаційний «Хаймарс». Ось порівняємо так. Але на відміну від «Хаймарсу», вона має значно більш потужнішу бойову частину. Відповідно, і руйнівний ефект буде значно більший на порядок. І саме в такому форматі можна використовувати навіть ту авіацію, яку ми зараз задіємо в зоні бойових дій, і навіть не заходячи в зону ризику для неї. Якщо це місце в сценарії наступного контрнаступу відведено нашій авіації саме у такому плані, то я так розумію, це, мабуть, якщо буде і не превалююча, то одна з все ж таки з головних ролей саме під час цього контрнаступу. Але все ж таки західна авіація з її західними авіаційними комплексами ракетного озброєння, вона має все ж таки більший ефект та більше можливості по підтримці сухопутних операцій. Саме тому, коли ми отримаємо цю авіацію, ми зможемо не тільки підсилювати нашу протиповітряну оборону, захищати наш повітряний простір, а також і підвищити ефективність підтримки піхоти.
Ну, але це час, як ми розуміємо. Зараз от є дуже важливе, ну, не те, щоб важливе, тому що наразі ця інформація гуляє лише у соцмережах, зокрема у Твіттері, про те, що Британія готова передати Україні ракети «Сандершторм» з дальністю до 450 кілометрів.
Так.
По-перше, я не бачив ніде офіційної інформації про те, що Британія готова це зробити. А по-друге, питання, от чи навіть якщо ми припустимо, що вони нам їх передають з дальністю до 450 кілометрів, то чи є у нас платформи, звідки їх можна запускати?
Ну, міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес ще в грудні 2022 року говорив про те, що Велика Британія розглядає можливість надання Україні авіаційних ракет Storm Shadow. Саме Storm Shadow.
Так, точно, перепрошую.
Це і є ці комплекси. Але тоді виникало питання, чи є можливість їх інтегрувати, наприклад, на нашу авіацію, таку як Міг-29 чи Су-27. Бо ми знаємо, що, наприклад, протирадіолокаційна ракета AGM-88 HARM, вона все ж таки успішно була інтегрована в нашу авіацію Міг-29 та Су-27, але все ж таки є один мінус, вона не використовується на повну міць. Значна кількість її характеристик, вони себе не виправдовують. Чому? Ну, тому що це західна ракета для західних авіаційних комплексів, для західної архітектури. Її як змогли, інтегрували в радянський літак зовсім іншої архітектури, зовсім іншої концепції. Отже, змогли інтегрувати? Так. Характеристики мають кращі, аніж деякі російські ракети. Але все одно на повну міць її використовувати, на жаль, неможливо. Хоча, знову ж таки, ефект достатньо високий. Так само і Storm Shadow. Чи є така можливість інтегрувати в нашу авіацію, яка є в нас в наявності? У мене дуже складне, у мене немає відповіді на це складне питання насправді. Тому все ж таки, мені здається, ми отримаємо ці комплекси і зможемо їх повноцінно використовувати саме тоді, відповідно до цих авіаційних комплексів, коли отримуємо відповідну авіацію. Тому це все ж таки питання вже строків та часу.
Ми от розуміємо, що Отримати західну авіацію, авіацію західного зразка, як, до прикладу, F-16, це буде, ну, відносно, навіть не відносно.
А тут, хвилиночку, а хто сказав, що ми першими отримаємо саме F-16?
Оце я якраз до цього і веду, тому що Ллойд Остін говорив, що за умови, що Сполучені Штати оголосять про передачу своїх літаків от буквально сьогодні, грубо кажучи, умовний там понеділок, то самі літаки прибудуть там орієнтовно за 18 місяців. Це час на доставку, логістику і так далі. Ми от чіпляємося за F-16, але опускаємо ще Рафалі, опускаємо Тайфуни, Єврофайтери. Чому не дивимося на них і які шанси отримати ту авіацію?
Я не розумію таку заяву Ллойда Остіна насправді. Мені здається, він трохи маніпулює цим питанням, щоб зберігати ось цей такий рівень таємниці. Але усі дуже добре розуміють, скільки треба часу F-16, щоб з дозаправкою перелетіти з США до Європи. І це не 18 місяців йому потрібно. Йому потрібно менше, ніж 24 години. Він за добу впорається. Більш того, на території Європейського Союзу, країнах Європейського Союзу є країни, які використовують літаки F-16. Яка проблема? Це те ж сама історія, як і з Леопард-2. Так, Німеччина є виробником та експортером Леопард-2, але і інші країни, яких використовують, потрібно лише отримати згоду на те, щоб їх передати Україні. І до інших зразків, так, тут дуже цікава ось яка ситуація. Ми зараз говорили про Storm Shadow, але Storm Shadow – це фактично питання, яке підіймається Великою Британією. А Велика Британія є, наприклад, оператором Eurofighter Typhoon. Ну, що заважає, наприклад, Великій Британії нам передати якийсь зразок саме авіаційної техніки як перший крок. Так само, як вона зробила з самого початку, коли ще підіймалось питання з саме танками, але Велика Британія сказала, ми передамо ескадрон Challenger 2, це 100%. Але тут є інший момент, коли Велика Британія говорила про Challenger 2, а Франція, наприклад, тоді передавала вже на початку січня, було оголошено передачу нам AMX-10RC. Це бойова машина вогневої підтримки піхоти, яку помилково багато хто називають колісним танком. Це не який не колісний танк, взагалі такої нема класифікації, як колісний танк. Це той, хто перегрався World of Tanks, ось вони собі таки придумали назву.
Але саме ось ця помилка, вона зробила відповідний ефект. Мовляв, Україна отримує перші танки від Франції. Колісні, але ж танки. Ця помилка, вона саме і спрацювала як такий каталізатор подальших подій з передачі дійсно справжніх основних бойових танків, таких як Леопард, Челенджер 2, Леопард 2 та Абрамс. Така сама ситуація може бути і з авіацією, до речі, і це може бути навіть і не Франція. Нам можуть передати авіацію, яка не зовсім винищувач, не зовсім фронтовий бомбардувальник, але все ж таки західного зразку літак. І це може бути ось таким каталізатором для подальших вже рішень щодо авіації.
А от потенційно який літак може бути не зовсім бомбардувальником і так далі?
Потенційно таких багато.
Будемо тоді тримати кулаки за те, щоб хтось передав нам такий літак. Літак, не літак, як ми будемо його називати. Ну і це за собою спричинить відповідний ланцюг подій. Пане Олександре, вам дуже дякую за цю розмову, дякую за детальні пояснення. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».